Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Літаки летіли бомбити сили З С У в Курську і вперше отримали та попали під роздачу. Еф шістнадцять відпрацювали по бортах, ще одна збита Су тридцять чотири. Рухнула поблизу реактора Курчатова, інші дві. Скинули два фаби на Суджу, щоб втекти. Цілі багатоповерхівки склались в місті разом із росіянами. Втім, на жаль, інші російські пілоти таки відпрацювали по наших позиціях уже в Курській області. У той же час російські війська повільно, але просуваються на сході. Ще не всі резерви повернулись на Курську битву. Ідуть бої за Вовчанськ, Харківська область під масованою атакою. В той же час поблизу Суджі рухнув російський Іл сімдесят шість, який не встиг висадити десант. сімдесят десантників згоріло одразу, розстріл в небі. Пишуть, відпрацював наш літак по десантному борту. Крім того, З С У накрило місце падіння літака артилерійським вогнем та знищили підмогу окупантів та пошуково-рятувальну групу. На цьому фоні Лукашенко заявляє про готовність воювати. Вочевидь, Кремль його таки нагнув, незважаючи на візити до України. І слова про мирні переговори: будуть заходити в Курськ або ж підуть на територію України. дванадцять транспортних Іл сімдесят шість комплектують десантом Білорусі Р Ф. Понад дві тисячі чоловік готуються перейти український кордон. На Харківщині, пишуть телеграм-канал, зайдуть і білоруси, і музиканти, і мобіки з Р Ф, які там залишились з минулого року. Ситуація доволі напружена. Якщо Білорусь таки вирішила пустити своїх людей на убій, то ситуація для них буде дуже плачевна. В той же час телеграм-канал «Опора» пише, що поблизу харківського кордону накрили двісті кадирівців, які формували ДРГшні групи. Їх накрили вогнем на території Р Ф, вони так і не встигли перейти. Українські військові готові до відбиття повітряних атак з території Білорусі, про це сказав речник повітряних сил З С У Ілля Євлаш. Ультиматум білоруса – не літи. Якщо з території Білорусі по Україні почнуть летіти ракети або злітати літаки, які будуть атакувати нашу територію, то ми готові до відбиття їхнього повітряного нападу. Наші сили, зокрема ГУР та С Б У, довели всьому світу, що ми можемо проводити унікальні операції на території противника. Тому якщо існуватиме загроза з території Білорусі, ми зробимо все можливе, щоб убезпечити наш повітряний простір, заявив він в ефірі «Еспресо». Речник повітряних сил наголосив, що українські військові готуються до всіх можливих сценаріїв розвитку подій. Він зазначив, що авіація є високомобільною частиною армії, здатна швидко долати великі відстані. Білорусь вже дозволяла Р Ф атакувати Україну зі своєї території. Тому сьогодні ми маємо бути готовими до будь-яких дій противника, в тому числі удару по повітряних цілях ворога, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.